У Запоріжжі відкрили два оновлені сховища, розташовані за адресами Незалежної України тридцять дев'ять А та Сталеварів вісім. Раніше вони були непридатні для тривалого перебування людей. У вересні в обох сховищах стартував ремонт. Там замінили підлогу та стелю, пофарбували стіни і встановили нові двері. Також облаштували санвузли, є душ та гаряча вода. Для того, аби це все під'єднати, ремонтникам довелось повністю замінити інженерні мережі. В обох укриттях тепло завдяки сучасній приточно-витяжній вентиляції, яка підігріває повітря. На випадок вимкнення світла у обох сховищах є генератор. Також у приміщеннях цілодобово є черговий, який впускає людей та слідкує за порядком.
Кожного разу, коли ми спілкуємося з керівниками, зразу зауважуємо, що все, що є на балансі, повинно бути готово до того, щоб люди там могли якийсь час знаходитися. І сьогодні дійсно е, зроблений дуже добрий ремонт, де можуть люди е, перебувати, і в цьому укритті вони можуть знаходитися великий час. Ще раз хочу сказати, що воно зовсім не було придатне, е, захаращено. Тут прийшлося дуже багато часу зробити, щоб навести лад.